Всіх вітаю. Доброго ранку всім. А в мене ранок сьогодні не такий, як планувався бути. Скільки вчора запланувала роботи, а сьогодні проснулась знову з головним болем. Слава Богу, включили хоч воду. Сутки води не було. Не могла нічого без води робити. Так. Проснулася з головним болем. Думаю, та йолки-палки, вчора пила таблетки, не допомагало. Поміряла тиск, а в мене сто дев'яносто на сто при моїй гіпотонії. У мене максимальне моє, мій тиск від ста десяти до сімдесяти. Інколи сто на шістдесят. Ну, сто двадцять це в мене таке, вважається нормально. сто тридцять це вже завишений тиск. А тут сто дев'яносто, я аж злякалася сама. Бігом шукаю якусь таблеточку, щоб випити. Звісно, спочатку випила спазмалгон, а потім почала шукати від тиску. Боже, скільки я запланувала сьогодні зробити. У мене ж бур'яни вже скоро будуть по коліно. Треба срочно щось робити. Бачите, набрала скільки з водолаги. Родичі мені. Мій салат іще маленький, мій салат ще маленький. А тут мені, бачите, скільки надавали. Це раюшка наша дала. Нарвала прямо такі <laughs> кущі салата. І оце я собі готую сніданок. Полежала чуть-чуть. Зараз тиск упав до ста шістдесяти. сто шістдесят, думаю, встану ж зроблю собі хоч сніданок. Бо може він і до вечора не впаде. Ну, через годину ще зміряю тиск. Ой, що я скажу? Що оці свята в мене вилазять боком. <laughs> В самому прямому смислі цього слова. І тому переходжу на мою постійну їжу. А то, знаєте, як в гостях. Їсиш кілограмами і все підряд.
Це кошмар. А тепер треба оце переходити на нормальну їжу. <laughs> Зараз огірочок поріжемо. У мене ще крашанки залишилися, що я фарбувала на проводки. Зараз ми їх сюди покришимо. І буде в мене бомбезний салат, правда? І сніданок. Яйця зараз будуть. Ось, бачите, ще залишились крашаночки. Зараз ми їх почистимо. І теж салатик. Оце вже буде правильний у мене сніданок. Так. Зараз гляну, по-моєму, у мене сметана закінчилася. Зараз цибульки піду вирву. Ні, нема ні сметани, нічого. Є ось крем-сир. Крем-сир. <laughs> Зараз я <laughs> трішечки крем-сира. Огірки сік пустять, і він перемащиться. От горе. Він у мене такий солодкуватий. Тому я тут і сіль, і цукор чуть-чуть. І я отак змащу грамулечку. Просто грамулечку соусом. Ось оце в мене отакий буде сніданок. Квіточки порозквітали, поки їздили. Вау! Що я побачила? Я казала, що в мене немає білої. <laughs> Гляньте. Поки я їздила, поїхала з дому, а ось у мене з'явилася біленька.
Думаю, ну повинна ж бути, я ж садила листочки. Оце ж, мабуть, з листочка вона і пішла. І ось друга така квіточка. Єсть біленька. <laughs> Це якась така фіолетова, але на камері вона по-другому показує. Це оця рожева, ну це була біла, це сто процентів. Ось отака вона була, бачите, вона з одної серії. Тільки взяла, видно, і опилилася від оцієї. Це бордо. А це така чорнильного, навірно. Ну, відрізняється від оцієї. Ця більше, тут є синіви, голубізни, а ця така фіолетова. Оце от дуже красива, але вона не розквіта, вона махрова така, з рубчиками. Щось вона дуже була велика, потім почала пропадати. Я пообдирала всі листки, отут були такі багато. Вона отак на, на весь горщок була. І залишила оце верхушку, тому що я збиралася їх пересаджувати. Тут багато таких, що треба пересаджувати. Ось буде квітнути, випустив ось квітонос. Ось оцю треба срочно пересаджувати, бо там вже верхушечка тільки є. Коротше, пропадає. Ну ось, <laughs> ще й показала фіалочки свої. Особливо біленька. Була й махрова біленька, ну та зразу пропала на корню у мене, і навіть я не встигла листочок відщипнути. Тобто всі листочки пов'яли. Оце якась теж цікава, не знаю яка, але по листочкам бачу, що вони якісь необичні, не такі ось. Так що сьогодні показала всі підвіконня, майже всі, <laughs> не всі. Трояндочка, оця гібіскус мій, чекає, не дочекається, коли я її на вулицю винесу. Холода ж такі стоять. А що це ти мене? Ух ти! Йолки-палки, поливала ж, як же ж ти швидко випила все, всю воду. Лью по три-чотири літра. І майже кожен день. І вона випиває, оце водохльоп, саме великий водохльоп – це оце гібіскус.
Хочу винести в цьому році і оцей аспарагус. Не знаю, чи обрізати його, <laughs> чи не обрізати, чи він сам пропаде, а потім обріжу. Я його відкинула на, ету, на троянду. І він почав жовтіти, тому що далеко від вікна. Раніше він на лампі висів. Ой, бачите, які тут длиннючі такі оці пагани. Прямо здоровенні. І ото я повісила все на троянду. Ось, бачите? Ви бачите, які вони длиннючі. З одного кінця стіни до другої ще й пада. Ну, хай лежить. А то я бідненьку, та, а вона навіть поламала деякі листочки. Вона і так скаже, важко мені, щас полью. Оце отакі дві чи три, а тут, мабуть, до двох літрів, два літра десь. Не написано скільки. Да, два літра. Оце чотири літри за раз. Планувала на вулиці посадити оцю вербу. Чи це верба, чи іва оця кучерява. Ой, але я знаю, що я не зможу викопати ямку. Притягнула ось отакий горшок і тимчасово сюди зараз від, відткну оці свої палички. Вони тут уже були чуть-чуть підсушені, <laughs> без води. Але я їх привезла, поставила, вроді би відходять, відійшли. Тепер я їх зараз отут посаджу, тому що на вулиці я їх можу загубити, вони дуже маленькі. І ще треба вибрати місце, куди посадити. Тому вони у мене тут будуть на передержці. На передержці, в оцьому здоровому горшку. А потім подивимося, як вони приймуться. Я ж зразу побачу, що вони підуть в рост. Тоді вже знайду, і я, може, краще буду себе почувати. Може, не знаю. Господи, думки плутаються. Коротше, зараз сюди посадимо, бо я боюся, що я їх загублю просто. Вони пропадуть. Бачите, вони тут тонесенька така, це гілочка. Ну, ця краще, товстіша. Це сама товстенька. Я її оце посередині посаджу, а ті по боках, мабуть. Оце так будемо. Зараз я відберу звідсіля земелька. Тут земелька гарна. Тут був, у, у нас була квіточка, яку я пересадила. І горщик з землею, землею хороша, залишився. І я його Поставила, просто він готовий вже в мене був. Ось так от. Зараз спеціально не поливаю, він сухенький, тому що потім польємо, як вже посадимо. Оце я отак от, бачите, як <laughs> відібрала землю. Ой, зрихлила. Бачите, я навіть на вулицю не виходжу, тому що не дуже мені гарно. Голова крутиться, вертиться і стукає дуже в висках. Надіюсь, що тиск упаде і перестане боліти. Так, водичку я сюди ой, набрала. Слава Богу, сьогодні з'явилася вода, але вона чвиркає так. Знаєте, зараз наберу. Треба понабирати кругом. Вон, бачите, як труби видно пусті. І вона прямо під напором то нема-нема, а потім як чвиркне. <laughs> Так, саджаємо ми саму велику, точніше, саму товсту. Саму товсту. Я навіть рукавички не одягаю. Отак от поставлю тебе. Отак от раз. Потім підсиплю, поки всі. Так. А тепер мені ж треба по, по бортикам посадити тоненькі. Тепер оцю два. Отак, може, я й сохраню. А так, якщо вона ще буде стояти в мене неділю, то я точно їх загублю. Бо корішки почнуть вже то підсохли, то підгнили. Ось тут взагалі немає. Бачите, вони либо відпадали, або їх не було. Ну, повинні ж вони були вирости. Я не знаю. Бачите, воно тут все підсушено. Вам погано видно, тому що світла не вистачає з вулиці. Світло є, а в хаті, як завжди, темно. А це в мене сторона західна. Я оці листочки вберу, може, підуть відсіля корішочки. Отак от. Ну, риск... рискнемо. Ага! <laughs> Її посадили верх ногами. Ви подивіться. Корішочки пішли з нижньої. Її встромили верх ногами. Ось, бачите, де корішочка. Я шукала отут, бо тут теж, ось, бачите, присохло. Її отак садили, і отак садили. Оце да. Ну, хорошо. Верх ногами, так верх ногами. Хай росте. Подивимося.
<laughs> Яка вона буде вверх ногами. Буде іва та, знаєте, як оті красиві, що вниз спадають гілочки. Та взагалі іви всі спадають вниз. <laughs> Я, наверное, от тут дальше причеплю. Ось так от. Ось оце буде правильно. А тепер я засиплю оцією земелькою. Ні, спочатку полью, мабуть, а потім ще зверху засиплю. От так. Оце ми з вами посадили. Хоча я планувала це зробити на вулиці. Я теж планувала їх всі отак разом посадити, але там біля ставочка, поки вони підростуть. Понятно, що мені п'ять штук це багато, мені садити ні, ніде. Ну, може, потім комусь віддам. Уже будуть гарні. Правда ж? Отак от. Треба про неї почитати. Ірішка знає про неї багато, бо вона в неї росте. А я ніколи не цікавлюсь, тому що в мене немає, тому я й не цікавлюсь. Як у мене з'явиться щось нове, тоді я тільки починаю цікавитися цією рослинкою. Як гортензії. О, ні, гортензії то давно. Як орхідеї, скажу. Орхідеї, як у мене не було цієї квітки, вона мене взагалі не цікавила. А як мені подарували спочатку одну, потім другу, потім я побачила у своєї невістки Наталочки. В неї вони давно вже ростуть. І тоді я почала, ну, не дуже цікавитися. Ви ж знаєте, бачили, як вони пропадали. Як уже з'явилося у мене їх не одна, не дві, а аж вісім було спочатку. Саме більше вісім. І оце дві все-таки в мене пропало. Одну я так і не спасла. Хоча дуже-дуже хотіла її спасти, але так і не вийшло. Ось так от тепер висипаю. Ви бачите, що я працюю навіть <laughs> з кухонними етими, посудою. <laughs> Посудом кухонним. Все. Я думаю, що вони тут гарно підуть. Я їх винесу в садочок цей горщик, мабуть, вечірком. Боже, як же ж я сьогодні планувала, скільки зробити, в мене душа болить. Мені треба посадити іще моркву. Посадити треба бурячок.
А я оце валяюся з цими таблетками. Все. Я навіть не хотіла включати камеру. А потім думаю, ну що ж я вам покажу? Ладно вже. Раз уже ви мої друзі, я з вами ділюся не тільки радощами, <laughs> а оце й такими неприємними, господі, случаями. Все. Поки що все. Але ж в мене ось залишилися ще отакі. Це треба йти знову на вулицю і шукати мені горщики. Ну, це хай буде, може, ввечері. Ще сьогодні посадимо і оці рослинки. Я їх позрізаю і посадимо. Це я щоб бачила, де жовтий, де червоний, а де рожевий. Ви бачите, вони всі три різні. Це ось червоний, це ось рожевий і жовтенький. А отут я не знаю. Рая позривала теж з квіточками. Ну, це верхушечки самі. Це вона зривала верхушечки, щоб вони краще росли її. Але <laughs> поставила в стаканчик і щось вони підсохли. Водичка випарувалася. Вона ж, Раюшка наша, захворіла. Ну, я ось дивлюся, новенькі вон пускають, уже побіліли за оці два дня. <laughs> Так що все буде нормально. <gasps> Ой. Так що все буде нормально. Корішочки вже вон побіліли, значить, вже вони починають рости. І все буде окей. Ну все, спішила помити посуд, <laughs> поки знову не виключили воду. А то ж більше суток, мабуть, не було води з вчорашнього дня, ночі і вранці не було. Так я бросила все і почала мити посуд. А тепер винесемо на вулицю оцей горщик. Він важенький, тому, мабуть, не вийде в мене однією рукою, не знаю, чи вийде, чи ні. <laughs> Бачите? Ой. Зараз спробую. О, горщик то важенький, такий. Ну, спробуємо ви винести. Вітер оцей не проходить. Вітер. Терпіти не можу цей вітер.
Сюди. Поки поставлю. Ой, мабуть, я там поставлю отуди. До деревиці туди, да? От сюди. Опа. І хай стоїть поки. Тимчасово. Тут можна і водичкою поливати. Ось так. Так, бачите, це те, що я запланувала зробити, і не зробила. І не зробила. І сьогодні, мабуть, не зроблю. Уже сонечко воно сідає. А з головою <laughs> не в порядку. І з Jack не погуляла. Не знаю. Ну, Jack, не гавкай, зайчик. Все. І хотіла повісити от сюди якусь гардінку, щоб вранці сонечко оце отак не пекло. Бачите, я вже показувала. Вон листочок розкручується вже. Не було, а зараз розкручується. Та й квіточки, у мене ж багато квіточків, їх треба садити. І як купила, була на базарі, купила квіточки, я ж вам так і не показувала їх. Бачите, мені оце треба висадити, бо вони вже і пропадають, і отцвітають. Оце така була красива квітка, вже все відцвіла. Весь час доливаю сюди води. Бачите, скільки треба садити? Не можу. В голові бах-бах-бах. Упала. Тиск упав до ста сорока, нижче не падає. Це ненормально. Це для мене дуже високо, сто сорок. Ой, господі. Понатикувала сюди, бачите, скільки рослинок. Ні, ніде розвернутися і пройти ніяк. Ой. Ось так. Так що будемо ще ждати, чекати завтрашнього дня. Попробую. О, і ці рослинки. Блін, так швидко. Воду випивають швидко. Може, тому що на сонечку, бачите, зараз я їх полью. І все.
Тут у мене абутілони, а вони теж полюбляють водичку. Потім, ой, оцей, оця велика квіточка. Вона дуже швидко теж висихає, може, тому що на вікні прямо. І оцей папоротник. А ще ж треба винести здоровий оцей кактус. Такий здоровий. Треба виносити. Ви бачите, скільки роботи. Оцей він уже повинен був давно стояти десь на вулиці. Погано, коли сонце на вулиці, то в хаті в нас темно, <laughs> вікно ж одне. Ну, ось, вроді би так полила вже. От сюди ще треба добратися, долити водичку. Ой, все. Ну, це з підвіконням тепер уже точно. <laughs> Сьогодні все.